тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Менс Емерет Еверард, тридцяти років, демобілізований лейтенант інженерних військ С Ш А, проходить дивну співбесіду на дивну посаду у дивну організацію. Але перенесемося трохи в часі і почнімо спочатку. Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Декілька років тому я хотіла прочитати «Патруль часу» Пола Андерсона. Але відтягувала цей момент, була зайнята читаннями інших книжок, але у цьому році я подивилася старий фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року «Патруль часу» з Жаном Клодом Ван Дамом і вирішила, що я нарешті дозріла. Пол Вільям Андерсон, американський письменник-фантаст, що став шістнадцятим лауреатом премії «Гройсмейстер фантастики» і увійшов до залу слави фантастики. За освітою фізик, якого цікавили наукові проблеми. Подорож в космосі, подорож в часі, антропологія, а ще етика. Захоплювався міфами та переказами деяких народів. І все це залишило свій відбиток в збірці оповідань «Патруль часу». Оскільки це збірка, то й не дивно, що оповідання різні, кожне оповідання – це якась окрема історія, тож, в принципі, можливо, їх і можна читати не в хронологічній послідовності, а в довільному порядку. Але всюди присутній Менс Еверард від моменту прийняття в патруль і з розвитком персонажа, що послідував за цим. Колишній військовий приходить на співбесіду і має не тільки відповісти на запитання, а й пройти досить дивні тести. А по завершенню йому пропонують доєднатися до дивної організації, в існування якої взагалі важко повірити. Менс разом із іншими новачками має відправитися до академії, що знаходиться в доісторичні часи, щоб навчатися та опанувати таку цікаву, але небезпечну професію, як патрульний часу. У далекому майбутньому люди випадково винайшли спосіб подорожей у часі. То був важкий час у період існування хуританської єресархії та її розвалу. Темпоральний ефект був побічною складовою проблем з миттєвим, е, просторовим транспортуванням. Це сингулярне відображення у континуумі з розмірністю чотири ен, де n – це певне число елементарних часток у Всесвіті. Так, може виникнути певне внутрішнє протиріччя, адже подія не може одночасно і існувати, і не існувати. Але це протиріччя може виникнути через закон виключеного третього, але мова не про це.
Отже, знайшли можливість подорожей у часі. Звичайно, що це одночасно і відкрило великі можливості, і спричинило великі проблеми. А ну, як всі, кому не ліньки, почнуть снувати туди-сюди і вносити свої коригуючі зміни в історію, ставлячи під загрозу взагалі все існування відомого часу. І щоб запобігти такому, у далекому-далекому-далекому майбутньому далекими нащадками людей Данеліанами був створений патруль часу. І вони найбільше зацікавлені в цьому, адже, по-перше, вони занадто розвинені і вони залежні від правильного перебігу історії. Адже якщо щось може змінитися, то, можливо, і не буде Данеліан. Будь-які зміни у минулому, здавалось би, навіть незначні, можуть спричинити певний часовий вихор. Це може повністю змінити або й знищити відомий часовий порядок. Адже тоді мільярди людей, трильярди людей просто зникнуть. Мандрівник у часі робить минуле теперішнім одразу, як потрапляє у це минуле. А отже, може його змінити. Що як терорист, скажімо, чому би ні, десь у минулому щось підірве, знищить у якомусь старовинному давньому місті якимись надсучасними технологіями, і, звичайно, це вплине на перебіг подій. Або ж трапиться варіантивна реальність, така собі аномалія. От знаєте, наприклад, ви якийсь один момент історії, якісь певні там трактати, розповіді, книжки, але раптом ні звідки з'являється точно те саме, але з відмінністю у певному моменті. І існують вже два варіанти. Який з них той самий? І, звичайно, це також важливо виправити, адже наслідки можуть бути катастрофічними. Отже, щоб і запобігати подібному, ви вже, я думаю, зрозуміли, що будь-яке змінення може вплинути суттєво на історію і існують певні правила хроноруху. Спричинити темпоральний вихор може будь-що. Якась випадкова подія, що стане випадковою петлею. Що, як людина з минулого потрапить у майбутнє до своїх нащадків для того, щоб забрати сучасну зброю, перенести у минуле, використати її там і тим самим поставити під загрозу існування свого роду. Що як порушником ланцюгу часу стане сам патрульний?
Поки він у минулому, для нього нічого не змінюється. Але як тільки він повертається до свого часу, може виявитися, що всі люди, яких він знав, зникли, а можливо, й змінилася сама історія. І дуже важко втриматися від того, щоб не впливати на історію і нічого не змінити. Якщо ти, наприклад, знаєш, що має статися якась катастрофа, вбивство або ще щось. Як втриматись і не змінити це? Менс Еверард – один із таких патрульних, що мають подорожувати крізь простір та час, розслідувати різні аномалії, знаходити відхилення та усувати їх і робити все можливе для того, щоб історія мала певний правильний перебіг подій. Так, є деякі впливи, які загалом неважливі для історії, не такі суттєві, наприклад, якщо якийсь хижак з'їсть інший варіант вівці, ніж той, який мав би з'їсти від початку. Але існують і суттєві зміни. Ми можемо спостерігати величезний прогрес героя. Від новачка, який ризикнув, до вже пошарпаного життям, впевненого в собі патрульного, старшого патрульного, який вже має за собою дуже багато різних випадків, різних справ і якому вже за сотні років. Людина, що бачила різні епохи та сплачувала за це своїм життям. Так, він має за плечима вже більше сотні років, адже дякувати омолодженню. Оскільки людина не може одночасно і бути, і не бути, то після завдання патрульний має повертатися у свій час, щоб жити далі своє життя. Але якщо він, наприклад, відправиться в якийсь, в якийсь інший час, скажімо, я не знаю, кудись там, ну, нехай в Марокко, ну, до прикладу, так, до прикладу, кудись у далеке-далеке минуле, у Мачу-Пікчу, і проживе там, скажімо, роки два, три, п'ять, то, звичайно, він зміниться. І буде дивно, якщо е, ви сусід такої людини, і ви сьогодні зранку бачили його одним, а увечері ви побачили його постарівшим років на п'ять, наприклад. Для цього й існує омолодження. На його шляху багато чого було. Мир і війни, аномалії, анахронізми, злочинці, кохання та розчарування, дружба та ненадійне партнерство. Врешті-решт він став розумним, але жорстким та цинічним одинаком.
У патруля є своя структура, хоча співробітників не вистачає, адже і робота не з легких і іноді доводиться приймати досить непрості рішення. Не кожен витримає і не кожен спроможний взагалі подорожувати у часі. Має бути певний склад людини, адже ти ж не можеш взяти, наприклад, печерну людину, вона ж нічого не зрозуміє взагалі. Звичайно, є ті, хто загалом слідкує за роботою патруля та допомагає дечим, є ті, хто створив цей патруль. Є викладачі в академії, адже і нових патрульних також хтось має готувати, хтось має їх вербувати. Є рядові патрульні, які відповідають за певні проміжки часу, насправді за найважливіші, адже оскільки не вистачає співробітників, просто неможливо по всій хронології якось розтикати цих патрульних, щоб вони все контролювали по можливості. І, звичайно, що подібних агентів зручніше було б вербувати серед місцевого населення, але це не завжди вдається. Є дослідники, різні науковці, що вивчають різні періоди історії, біологію, ботаніку, археологію тощо. Вони не можуть переміщатися по різним історичним періодам, звичайно, якщо у них немає такого дозволу. Тобто, наприклад, якщо ти досліджуєш, скажімо, давній Єгипет, то ж і розраховуй на те, що ти будеш його досліджувати десь у цьому проміжку часу. Тебе не відправлять досліджувати, наприклад, Іспанію, якщо ти спеціаліст в іншій сфері. І досліджуючи якусь певну епоху, ти можеш там застрягти на декілька років, а може й на сім років, а то й на десять років. І, звичайно, що бути наодинці з самим собою досить складно. Ти маєш якось інтегруватися серед місцевих жителів. А отже, й не дивно, що десь в історії можуть бути загублені ваші діти, сім'ї, коханці. І головне – не загратися, тому що так може статися, що саме ти, врешті-решт, станеш невід'ємною часткою історії. А є те, що має збутися, і ти можеш певним чином прийняти у цьому участь. Тому може так статися, що а, навіть якщо ти не хочеш, але ти загрався, і ти можеш стати для своїх кимось на кшталт Бога, якщо ти будеш повертатися до них у кожному поколінні. Звичайно, існують ще й патрульні слідчі, які можуть подорожувати взагалі у будь-який проміжок історії та часу. Один із них це і є Менс Еверард. До речі, ті, хто подорожують у часі, можуть користуватися не тільки медичними послугами майбутнього та омолодженням, а ще й вивчати щось під гіпнозом, наприклад, мову. Бо буде досить дивно, якщо ти майнеш кудись у Мачу-Пікчу минулого і не зможеш спілкуватися з місцевим населенням, адже ти не будеш знати їхньої мови. Надзвичайно цікава історія, яку я раджу всім мандрівникам у часі. Е, всім тим, хто полюбляє історії про подорожі у часі. Взагалі не раджу порівнювати з фільмом, тому що там спільного тільки назва та сама ідея подорожей у часі, на цьому і все. Фільм прикольний, але для мене на один раз. А от книга цікава, тому і раджу. Якщо ви читали цю історію, чи сподобалася вона вам, напишіть мені про це у коментарях, а ми з вами прощаємося до наступного відео. Всім па-па!